Малюємо тут якось пенсіла. А як малювати? Отак от. Опана, дивіться. Вж, вж. Oh, yes. Oh, yes. Ми, як завжди, розмальовуємо. Опана. <laughs> Опа, yes. Коли завжди малювали ось так. Чикс. Кудрюнчик. Що ми тут роги намалюємо цьому чупакабриську? На один ріг. А, шкода, що це мишкою не можна малювати. Тільки клавіатурою. Ну, а не малює. Так і що ми тут намалюємо? Кружельцятко одне, кружельцятко друге. І отут ще чик смайлик такий у нас буде. Довольний. Так, окей. Це ми порішали.